Вітаю, друзі! Сьогодні 8 вересня, свято. І ми з Діланом вирішили не сидіти вдома, бо робити нічого не можна, а відправитися в ліс шукати грибочки. Ну і оскільки дивився відео, що грибочків не так багато, то ми вирішили знайти нові місця і приїхали у той же ліс, який з іншої сторони межує із селищем Бубнище, але зі сторони Львівщини. І зараз підемо, подивимося, це буковий ліс, що в ньому є. Оскільки серед всіх місць, де ми збираємо грибочки, букових мало, то потрібно збільшувати кількість таких місць, бо гриби починаються у букових лісах. Зараз відносно затишшя, сухо, перехід на осінній період, тому є можливість пошукати нові місця. Ну і, як звичайно, гарно прогулятися. Чудова погода, сонечко, вже прохолодно, ранок досить прохолодний, але до середини дня буде тепло, а в середині навіть 28 градусів. Тому прекрасна погода, прекрасна погода, природа, і йдемо трохи прогулятись. Ділан, ти готовий? Де ти є? Пішов пити воду. <laughs> Ну і то треба. Все вперед, щось буде, покажемо. Ну і при такому святі не хочеться говорити про нечисту силу, але перший гриб, який ми побачили, це є пальці диявола. Бачите? Дуже рідко зустрічається, але є. Це один. Ось тут десь я бачив другий більший. Красивий гриб. Запах має трошки смердючий і полюбляють його комахи. Ну, надіємося, що і будуть їстівні гриби, оскільки тут появилися берізки, мають з'явитися і підберезники або козирі. Ну, поки що я не бачу, але йдемо вперед. Ну що, друзі, бачу перший якийсь грибок. Не знаю, що то за грибок.
А ні, то є, на жаль, не той, що нам треба. Знову диявольський. Ну, будемо дивитися. Тут прекрасний ліс. Якраз місце, де ростуть такі з червоними шапками, тому що вони люблять вапняк і отакий мох. І саме тут от я зараз знайшов такі місця, тільки поки що грибочків не знайшов. От такі гарні зелений мох. І ці якраз от букові, вони з'являються перші. Будемо надіятися, що ми їх знайдемо. Вперед, йдемо далі. Ділан, ти вже щось знайшов? <laughs> Чудо. Ну, що я вам скажу? Бурі ведмеді поширюються. І оце точно він, бо я дивлюся канал одного грибника, який живе високо в лісі. І, відповідно, там живуть ведмеді. Він показував, як ведмідь своїми кігтями нищить кору, щоб вийшла живиця, і в такий спосіб він чистить свою шкіру від паразитів і від захворювань. Ну, тут явно було, що він був і недавно. Надіємося, що ми з ним не зустрінемось, бо не хочеться. Так, Ділан? Це ще одне місце вказує на те, що він тут живе. Ділан занюхав от його сліди, і що він робив із цим пнем, я не знаю. Але обдер його. Можливо, чухався. Треба і нам чухати, так, Ділан? Пішли швидше. Ну що, друзі, ми прогулялися, нагуляли майже 20 тисяч кроків. Такий чудовий ліс. Знайшли нові місця чудові. Думаю, тут. Так, Ділан? Ти нагулявся? Мох зелений. Буки, березки. Я впевнений, що тут будуть грибочки, коли підуть дощі, а тому ми сюди ще обов'язково приїдемо. Сухо в лісі однозначно, і навіть ті грибочки, які мали рости зазвичай без проблем, їх також немає, ні сироїжок, ні мухоморів. Ось ще такий Мешканець лісу крокує. Так що це також в позитив. Будемо спускатися, і ще десь біля кілометра нам потрібно пройти, щоб вийти до автомобіля. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. Підтримайте ЗСУ. Лише так ми разом переможемо. До зустрічі. До побачення.